Дев'ята в Україні, час новин на Інтері. Мене звуть Володимир Андрієвський. Вітаю вас. Віктор Янукович дасть інтерв'ю у прямому ефірі. Сьогодні о дванадцятій годині президент зустрінеться з журналістами провідних телеканалів. Нагадаю, сімнадцятого грудня в Москві була підписана низка угод, зокрема доповнення до контракту на купівлю-продаж природного газу. Відтепер постачати газ в Україну російський «Газпром» буде за ціною двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубометрів, тоді як зараз вона становить понад чотириста доларів. Така ціна для України буде чинною з січня дві тисячі чотирнадцятого року. Уряд схвалив проект держбюджету на наступний рік і вже сьогодні його планують розглянути у Верховній Раді. Регіонали хочуть зробити це швидко за скороченою процедурою за один день. Опозиція наполягає на детальному розгляді у три читання, як це передбачено законом. А для цього скликати позачергову сесію наступного тижня. Напередодні ж «Свобода» з «Батьківщиною» продовжили блокувати трибуну, а самих депутатів прийшло менше половини. Тож засідання спікер Рибак відкрив і одразу ж закрив. Як і коли розглядати головний фінансовий документ країни, півдня радилися лідери фракцій.
И я уверен в том, что Верховный Совет завтра его э, тоже рассмотрит и примет. Эм, конечно, тяжело это будет сделать за один день в четверг, но у нас есть еще пятница. В случае необходимости мы можем добавить и субботу. Есть базовые данные, есть цена на газ двести шестьдесят восемь с половиной долларов. Есть курс гривны к доллару, который будет записан в бюджете. Все откроем и увидим, бежать в ларьки или не бежать.
Ми вимагаємо відповідно до закону. Перше. Роздати народним депутатам України проект закону про державний бюджет. Друге. Розгляд цього питання повинен відбуватися не раніше, ніж через чотири дні після того, як ми отримаємо проект закону. Ми вимагаємо відповідно до закону оголосити наступний тиждень пленарним тижнем для розгляду закону про державний бюджет. Ми вимагаємо три читання, як це передбачено по закону.
Чи вдасться сьогодні домовитися депутатам, дивіться в новинах упродовж дня. В Краснодоні на Луганщині пограбувати банк намагався п'ятнадцятирічний школяр. Вдень хлопець зайшов до відділення та передав касиру записку «Банк замінований, а жінка має віддати усі гроші». Касир одразу ж викликала правоохоронців. Ті перевірили будівлю, але вибухівки не знайшли. Натомість затримали самого грабіжника. У справі відкрили кримінальне провадження, а батькам тепер доведеться оплатити роботу екстрених служб.
Деньги мне нужны были, чтобы подделать документы и уехать за границу.
Зачем?
На постоянное место жительства.
У Луцьку ледь не згоріли у власному будинку троє дітей та їхня мати. Будинок підпалили. З вогню сім'ю врятували міліціонери. Вони одразу ж затримали підозрюваного у підпалі. Про сімейну драму в наступному сюжеті.
Цілі й неушкоджені, але дуже налякані. Мати з трьома дітьми сідають до машини міліції. Вони ледь не загинули.
Почули шорох на подвір'ї, якийсь стукіт, грюкіт. Піднялася з ліжка, почала заглядати по вікнах, почала викликати міліцію. Міліція ж нам повідомила, що ми горимо.
Сразу ж прийняли міри для гасіння даної пожежі. Було застосовано вогнегасник з автомобіля службового та підручні засоби. Відра з водою нами було викликано пожежну службу.
Поки одні гасили, інші виносили дітей. Дворічного малюка і його трирічного братика закутали у ковдри. Жінка переконана, підпал вчинив її знайомий, який нещодавно вийшов з колонії. Каже, він часто погрожував, але чоловік свою вину не визнає.
Говорит, ты поджег. Я говорю, вы что, с каких делов я поджигать? Говорю, никогда в жизни такого у меня вообще в мозгах, говорю, такого вообще не влаживал, чтобы такое сделать. Во-первых, дети маленькие, там, ну все остальное.
Затриманий бандит, який підпалив це все. Сьогодні по ньому порушено кримінальне провадження. Про нього можна сказати наступне. Злочинець, який просидів більшу частину життя в тюрмі, о, сьогодні на волі є, але вже волі йому не бачити.
Підозрюваний за ґратами, мати з дітьми шукають тимчасове житло, адже їхня оселя сильно постраждала. Інна Білецька, новини, телеканал «Інтер», Волинська область.
Показники захворюваності на грип не перевищують епідемічного порогу у жодній з областей України. Про це офіційно заявляють у Міністерстві охорони здоров'я і аргументують статистикою. Найменше людей занедужило на Хмельниччині – це п'ятнадцять відсотків. Найгірша ситуація в Івано-Франківській області, там інфекцію підхопили сімдесят сім відсотків населення. Загалом, повідомляють у центрі грипу, за останній тиждень на грип та ГРВІ в Україні захворіло майже двісті тисяч людей. Летальних випадків немає. Ялинкові гроші повернули до бюджету. дев'ятсот сорок тисяч гривень, виділені на встановлення головної новорічної ялинки, використані не будуть. Про це повідомили у столичному департаменті культури. У зв'язку з протестами у центрі столиці також скасували низку дитячих новорічних свят, зокрема у Жовтневому палаці та консерваторії. Утім, дітей чекатимуть у Палаці Україна та столичному палаці дітей та юнацтва. Загалом же святкувати Новий рік у Києві будуть по районах. Уже сьогодні з п'ятнадцятої до сімнадцятої години у десятьох районах міста запалять свої ялинки. Туди запрошують дітей і обіцяють подарунки. Що ж до новорічної ночі на Майдані, то згідно з розпорядженням її скасували. Не буде ні концерту, ні офіційної телетрансляції, говорять у ка ем де а.
Піротехніка небезпечна. У цьому вже традиційно переконує у переддень новорічних свят служба з надзвичайних ситуацій. Експерименти на муляжах влаштували на території однієї з пожежних частин. Видовище не для слабкодухих. Манекенові петарду відірвало кисть руки. В імпровізованій квартирі салютна установка спричинила пожежу, а феєрверк-фонтан запалив одяг. Крім дотримання інструкцій до піротехнічних виробів, рятувальники радять пильнувати за терміном придатності такої продукції та наявності ліцензій.
Ні в якому випадку не купляйте їх на ринках. Коли ви купляєте в спеціалізованих магазинах, обов'язково, щоб вам показали сертифікати. Обов'язково, щоб та продукція була не просрочена.
Вони порушили закон та все одно залишаються дітьми. У вільнянському слідчому ізоляторі, що на Запоріжжі, неповнолітніх правопорушників привітали з Днем Святого Миколая. І хоча щедро бородяння за грати не пустили, до свята пенітенціарники підійшли креативно, влаштували для своїх підопічних кулінарний турнір. Якими стравами дивували, знають наші кореспонденти.
Перед тим, як розпочати кулінарний поєдинок, коротка лекція про історію свята та музичне привітання. Підбадьорені хлопці беруться за справу. Завдання непросте – не лише смачно приготувати, а й здивувати оригінальністю оформлення страви.
Креативность, так скажем, да. Поэтому сейчас будем по креативным оценивать, конечно.
Кілька хвилин і креативні страви на столі. Наприклад, ось ці млинці – повна кулінарна імпровізація, зізнаються учасники.
Вишни, потом в середине там, где сложенные, скрученные, в середине там смородина, потом петрушка, а сверху смородина, петрушка и вишня.
шістнадцятирічний Андрій Чангар потрапив сюди за крадіжку. Суд вже виніс йому вирок – три роки позбавлення волі. Зараз хлопець згадує, як вчився куховарити вдома.
Что мамка делает, то, что я делаю. Редко коли там, то помогаю, то не помогаю. Як, як, як у нас настроение у мене сложиться, коли пом... якщо з дому не йду там, або до друзей, або ще куда-то. А так всегда помогаю.
За кулінарним поєдинком спостерігає штатний психолог. Без нього тут ніяк, адже пристрасті киплять неабиякі.
Что ты делаешь? Ты не насыпал. Зачем? А что ты делаешь? Да так надо делать. Да не надо так делать. Смотри, делается слой, понял? Ну, иди отсюда.
Такими заходами, кажуть у пенітенціарній службі, тут намагаються не лише перевиховати підлітків, а й компенсувати відсутність батьківської опіки.
Поэтому, чтобы исправить эту ситуацию, мы нянчимся с ним. И, может быть, кто-то из них будет великий повар. И дай бог, что.
За кулінарні викрутаси пенітенціарники віддячили підліткам, пригостили домашньою здобою та цукерками. Кажуть, від Святого Миколая. Валерія Мікульська, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область.
В Ужгороді влаштували найтран – забіг вечірньою набережною міста. У ньому взяли участь тридцять троє ужгородців. Вони переконані, бігати можна і взимку, якщо тротуари доглянуті, освітлені і не слизькі. Тож після роботи пропонують саме бігом розряджати організм від напружених буднів. Учасники одяглися святими Миколаями. З дистанції ніхто не зійшов. По завершенні найтрану маленьких глядачів пригощали цукерками.
Це для тих, хто хоче бути здоровим, постійно бути в тонусі. Ну і, звичайно, звертати на певні соціальні моменти. Чи вулиці освітлені, а, чи можна бігати по дорогам, де нема ям, чи є ями, чи зимою посипані доріжки, чи не посипані.
На цьому ставимо три крапки. Вдалого дня, позитивних емоцій. Побачимось завтра вже о сьомій ранку. Хай щастить.